Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Перед тим, як ми будемо звершувати молитву, хотілося б мати роздуми над нашим одягом. Одяг є візитна карточка, перша уява про людину, смак, акуратність, чистота, а також фінанси определяє її одяг. На багатьох міроприємствах існує протокол одягу, якому повинні відповідати запрошені гості. Порушення протоколу – це неповага до організаторів, або вас просто туди не пустять. Відкриваючи поради вірного свідка, він радить придбати нам Об'явлення, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Раджу тобі купити в мене білий одяг, щоб зодягнутись, або не видно було сорому твоєї наготи. Не поміняти, а купити, щоб закрити свій сором. Це поради вірного свідка. Перечитуючи сторінки Слова Божого, ми бачимо, в якому одязі бачили пророки небесних істот. Наприклад, Даниїл, коли побачив початок суду, коли розкладені були престоли, і він побачив Бога Отця, який був одягнутий у білому одязі. У Матвія ми читаємо історію, що Христос перед своєю смертю узяв Петра, Івана і Якова, і вони зійшли на високу гору, і там вони побачили преображення Христа. Його одяг засяяв білий, немов сніг. Бувають такі моменти у зимній час, коли випадає сніг, сильний мороз і світить сонце, і ми не можемо дивитись на той сніг від сяйва. Отак сяяв Христос, його одяг. Марк пише, що ні, ні один білільщик не може так вибілити той одяг, так, в якому вони побачили Христа. Також ми е, можемо знайти ще один приклад, в якому одязі ходять ангели. Коли Марія у неділю зранку прийшла до гробу Христа, вона схилилась, плачучи, і подивилась, що гроб відкритий, і коли вона подивилась, вона побачила ангелів, які були зодягнуті у білому одязі. І коли ми відкриваємо книгу і дивимося, у якому одязі будуть одягнуті спасенні люди, то в об'явлення Іван пише так: «Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами».
А також у сьомому розділі ми знаходимо, <clears throat> після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не зміг. З кожного народу, покоління, народності й племені вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове вітвя було в їхніх руках. Але це все буде в майбутнє. Вірний свідок каже, що сьогодні вже потрібно придбати цей білий одяг. Що на сьогоднішній день означає цей одяг? І Іван в Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, відкриває, що ж то є на сьогодні білий одяг. Що він означає? І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – це то праведність святих. І так, білий одяг, який пропонує вірний нам свідок, це є праведність святих. Давайте подивимось, яка ж то наша праведність? Чи може наша праведність бути чистим, світлим, гарним білим одягом? Пророк Ісая, споглядаючи на своє життя і оцінюючи свою праведність, каже, наша праведність немов та одіж, яка поплямована плямами, і не просто якогось бруду, а плямами крові. Отаке наше життя. Нам неможливо прожити досконале, правильне, чисте, безгрішне життя. Наше життя дійсно це як той одяг, який постійно знаходиться у плямах. Де ж придбати той білий одяг, ту чудову і прекрасну праведність? Приклад цього ми можемо знайти на початку Біблії. Ще патріарх, він зрозумів, як придбати той чистий одяг праведності. І в Буття у п'ятнадцятому розділі написано так: «І повірив Авраам Богові, і це йому було зараховано у праведність». Іншими словами, учні питали Христа, яка найперша заповідь? І Христос сказав, перша заповідь – полюбити Господа всім серцем, усією душею, усім розумом, сприйняти вірою Христа і зодягнутись у Його праведність. Про це писав і апостол Павло у післанні до Коринтян.
Перший розділ, тридцятий вірш. Від нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Дорогі, на сьогоднішній день наскільки цінно нам придбати оцей одяг, зодягнутись у праведність Христову? Чи придбали ми сьогодні цей одяг? Питання кожному із нас. Тому нехай Господь поможе, щоб ми могли сьогодні придбати, зодягнутись вірою, прийняти Христа, полюбити Його всім серцем, усім розумом, усім своїм єством. І тільки в такому випадку так Він стане нашою праведністю, освяченням і викупленням. Амінь.